Зібрані на городі овочі зручно зберігати в підвальному приміщенні, адже при правильному догляді вони можуть пролежати до самої весни. При цьому частою проблемою стає збереження врожаю від гризунів. Захистити свій льох можна декількома способами. Зробіть яму неприступною фортецею. Щоб зібраний урожай не став легкою здобиччю для гризунів, необхідно правильно обладнати приміщення для зберігання. Спочатку потрібно провести огляд підвалу на наявність дірок, тріщин та інших пошкоджень, через які миші можуть безперешкодно проникнути до овочів. Огляду підлягають всі поверхні – підлога, стеля, двері, вентиляція, стіни. Для усунення щілин використовують цемент, його накладають щільним шаром за інструкцією. Що стосується дірок і великих отворів, то їх можна закласти камінням, а після покрити шпаклівкою. Особливу увагу потрібно звернути на вхідні двері, бажано обшити її металом і простежити за тим, щоб при її закритті не залишалося зазорів і щілин. Вентиляцію закривають протимоскітною сіткою з обох сторін або встановлюють металеві решітки, але щоб повністю убезпечити урожай від шкідників, необхідно дотримуватися правил зберігання. По можливості овочі повинні зберігатися в сітках, підвішених під стелею або в спеціальній тарі з дерева або пластику. Для відлякування гризунів підлогу вистелити сосновими або ялівцевими гілками. Запропонуйте частування смачніше овочів. У боротьбі з дрібними гризунами використовують різні засоби, але на сьогоднішній день найефективнішими з них є отрути, адже, незважаючи на свою зовнішню нешкідливість, миші і щури – це переносники небезпечних інфекцій, які можуть стати смертельними для людини. При боротьбі з гризунами краще не використовувати мишоловки і липкі стрічки, тому що вони лише знерухомлюють тварина, в результаті миша залишається живою, і господарям льоху доведеться чекати її смерті або самостійно завершити розпочату справу, що, по-перше, не кожному під силу, а по-друге, негуманно. Використовуючи отрути для боротьби з гризунами, потрібно дотримуватися заходів безпеки. Не можна розкладати отруту в доступному для дітей і домашніх тварин місці. Також приманки повинні знаходитися на безпечній відстані від продуктів харчування, щоб уникнути отруєння людини. Перед тим, як почати процес позбавлення від гризунів за допомогою отрут, протягом декількох днів потрібно розкладати їстівні приманки в місцях, де після виявиться отрута. Таким чином миші будуть знати про безпеку їжі і не стануть відмовлятися від неї. Також при боротьбі з гризунами за допомогою отрут потрібно врахувати той факт, що після з'їдання приманки з отрутою миша помре не відразу. Тварина перед загибеллю може залізти у важкодоступне місце і після перед власниками виникне проблема неприємного запаху.
Тому досвідчені фахівці по боротьбі з гризунами рекомендують використовувати засоби з муміфіцируючим ефектом. Список отрут, що застосовуються для боротьби з гризунами: шторм, інтавер, крисит. Ці отрути виготовляються у вигляді зерняток або брикетів, їх дія починається після потрапляння в кишечник, а смерть настає приблизно на три-чотири добу. Не залишайте приманки на ділянці. З приходом холодів миші, які звикли збирати їжу в полях, відправляються на пошуки теплого притулку, особливо їм подобається запах падалиці, сміттєві звалища. Тому, щоб не залучити на свою ділянку гризунів, необхідно подбати про чистоту. Вчасно збирати опадають фрукти, у період листопаду згрібати і вивозити з ділянки опале листя, тим самим не створюючи додаткове місце проживання мишей. Прибирати з ділянки сміття, не допускати утворення поблизу льоху або житлового будинку звалища.